Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Чим ви займаєтесь по життю?
Баскетболом.
В баскетбол граєш? А скільки ти вже граєш в баскетбол?
2 роки. Кожен день тренування, так.
Кожен день тренування. А де ти тренуєшся? Отут на площадці десь?
Ні, на Артемі. На площі Артема.
Великого Володимира.
Володимира Великого.
Ага.
Добре, зрозумів. А ти вже їздив на якісь змагання там?
Ми кожен тиждень їздимо до Дніпра.
Так, їздив.
А ти також займаєшся 2 роки, так? А, ви разом вже 2 роки займаєтесь. А що ви можете побажати починаючим баскетболістам?
Не травмуватися, добре розминатися перед грою. І
Працювати. Працювати.
Так, цілеустремлено грати в баскетбол.
Добре, зрозумів. А назви три фінта у баскетболі.
Spin move, перевод за спиною і перевод під ногою.
Добре, дякую тобі.
Кросовер, in and out і. А що там ще є? Behind the back. А, ой, это одно и то же сейчас. Step back.
Дякую вам, хлопці. А скільки вам років? В якому класі ви навчаєтесь?
Мені 13 років, я у восьмому класі.
Зрозумів, дякую.
Мені 12 років, я в сьомому класі.
Зрозумів, дякую.